Я вітаю вас сьогодні, друзі, і сьогодні тема для нашого обговорення – чому так багато людей залишаються маленькими дітьми? І чому зараз так важливо визріти до усвідомлення своєї зрілості? І так, хто такі зрілі люди? І хто такі недопережиті дівчатка і недопережиті хлопчики? <laughs> Кому така цікава тема, залишайтеся. А, і підемо далі. Значить, дивіться, друзі, всі ми такі розумні дуже, не дивлячись на вік, є ті, хто вважають себе розумними в молодому віці, є ті, хто вважають себе розумними в зрілому віці. Але мудрість і розум – це різні речі, правильно? Можна бути молодою людиною мудрою, а може бути зрілою людиною і зовсім не мудрою. Тобто залишатися на тому рівні свідомості, з якої ти бачиш світ, як ти його інтерпретуєш, як ти взагалі відчуваєш всередині себе, самого себе. Тобто тема така, знаєте, трішечки болюча, тема психології, але, можливо, вам щось розставить по поличкам така інформація. І так, що значить недопережита дівчинка або недопережитий хлопчик? Як часто ми з вами ловимо себе на тому, що ми продовжуємо доводити якісь свої бачення, доказувати комусь свою істину, свою там, наприклад, правду. Так? Буває ж таке. Так от дивіться, як я досліджую такі процеси, то я бачу, що у кожного з нас є періоди визрівання до якогось циклу. Якась є фаза, в якій ми маємо побути. Тобто є фаза наша до народження, так? До зачаття фаза є. Є передфази, там ще багато їх, яких там можна назвати. Але сьогодні не про це, ми про те, що тут відбувається. Так от є фаза від народження, так, від зачаття до визрівання в утробі кожного з нас. Є фаза, коли вже сформоване фізичне тіло і вкладена, верніше, спочатку програма заселяється, потім вона формує співвідношення до цієї програми тіло фізичне, потім іде такий вплив, влив туди гормонів, яких генетичні такі прояви йдуть від тата, від мами. Однозначно від цього нікуди не, ніхто не, не відходить в цьому плані існування. Ну і потім, коли народжується, так, людина, кожна з нас, коли народжується в цей світ, вона вже Починає з ним співпрацювати. І так як перше, що мама робить, активує мозок дитини своєю любов'ю, своїм голосом, поглядом, молоком своїм і так далі, так, вона активує. Тобто гени спрацьовують, вони пізнають рідне щось, правильно? І кажуть, звідки ти знаєш, що це твоя мама? Звідки ти знаєш, що це твій тато? Да? А от гени, тому що вони були вприснуті в тебе в той момент, коли ти вже готовий був їх взяти. І тут, виходить, цікава річ. Після того, як оце все сформовано, якось же ж треба тут, в цьому світі, навчитися жити. І так як ми забуваємо, ким ми були, наприклад, до цього втілення, і починаємо все спочатку усвідомлювати, то фаза розвитку свідомості, фаза є розвитку свідомості не тільки тіла, там, так, почуттів і різних, різних ну, еволюційних моментів в плані розвитку душі, так, людини, її досвіду, то м- треба тут жити якось і усвідомлювати, що є і фази свідомості, такі, які ти маєш прожити, щоб закріпитися на певному якомусь етапі. Так от, друзі, дивіться, коли ми сюди народжуємося, попадаємо в поле сім'ї, нас виховують батьки, розповідаючи, що це квіточка, ото машина, а то дерево, а то ще щось. Воно так працює. Дуже часто було, знаєте, втрачено багато в кого таких можливостей, щоб пояснити відчуття, відчуття пояснити на рахунок дерева, на рахунок квіточки, на рахунок машини, на рахунок ще чогось там, так? Було важкувато передати почуття, відчуття, що ти відчуваєш від того. А от, хоча ми вчились, це гаряче, не чіпай, це гаряче. І от на відчуття чомусь пояснити почуття любові, почуття відповідальності, так? Пояснити ці почуття, як це відчувається. У нас з вами трішечки от розрив такий відбувся в багатьох сім'ях, в принципі, у всіх. Ну, таких, хто зараз живе втілений на землі. Так от дивіться, проживаючи фазу пізнання світу через батьків, потім починаєш пізнавати її через освіту, через контакт з соціумом, правильно? І це також є кристалізація свідомості, певної фази. Ніхто від цього не втіче, нікуди, бо ми всі тут разом. Можливо, хтось більше може пояснити почуття, хтось менше. Але йде формування тіла, потім йде формування відчуттів, так, як це відчувається в цьому тілі, як воно співпрацює з цим світом. Потім йде формування е, такого, знаєте, зрілості в тому, що ти вже визріваєш мати пару собі, і починають люди шукати собі пару. Так? Це є закони, це є закони життя, ніхто їх не обійде, правильно?
І коли ти проходиш уже цю фазу свідомості, усвідомлюєш себе як людину, яка може створювати пару, любити, почуття розвиває, знов-таки якогось уже вищого порядку. Формується це все, накладається, накладається. Це так елементарно, це так просто, але для усвідомлення, чому ми не виростаємо далі? Чому, коли ми проходимо ці етапи і формуємо сім'ю, обростаємо матеріальними якимись речами, ростимо дітей. А далі, коли діти виростають, ми думаємо, що ж нам робити далі? І тут ти згадуєш, якимсь чином, оту фазу недопрожитої дівчинки, яка зараз у зрілому віці все хоче ще комусь щось довести, хоче ще доказати, що її потрібно любити, бо вона дуже добра, що ми, її потрібно, цю дівчинку, пожаліти, бо вона ще слабка. Не дивлячись на те, що вона вже дуже багато чого прожила. Звідки залишається, друзі, у нас почуття таке, щоб, щоб, е, щоб ще хотіти побути маленькими? І от часто, можливо, ви чули, як кажуть, полюби свого внутрішнього, там, кого там, хлопчика, дівчинку, внутрішню дитину свою полюби. Ну так діло в тому, що ми любимо її настільки, всі, що ми, крім тієї внутрішньої дитини, часто не бачимо, що ми виросли вже. Що вона виросла вже, та дитина. Для чого так сильно любити свою внутрішню дитину в тобі, коли ти переходиш з фази дитячого світосприйняття, переходиш в доросле світосприйняття. І ти розумієш, що тобі дитячі уже претензії, дитячі уроки, дитячі забавки, вони тобі вже не потрібні. Часто кажуть, мені там, скільки там років, ну будь-хто, а я ще як дівчинка себе почуваю. Я почуваю себе молодою, я почуваю себе зовсім, моя душа така молода. Так от, друзі, в кого таке є усвідомлення про себе, то знайте, що ви не допрожили ту дівчинку тоді колись, ту фазу свідомості. Не допрожили. Або коли кажуть, я відчуваю себе молодою чи молодим хлопцем, а зараз в мене вже он, пенсія скоро, <laughs> а душа моя ще молода. Душа не молода, друзі, душа дуже стародавня. Це енергія, і вона циркулює з втілення у втілення.
А недопрожита в цьому житті дівчинка, а недопрожитий в цьому житті хлопчик, він несе з собою оту недопрожитість. А там пора вже це позакривати давно було. Треба було давно позакривати ці потреби, привернути до себе увагу. Розумієте? Щось десь очікувати допомогу, очікувати, що ти, тобі десь щось має просто так даватися. Тобто багато речей, які ми маємо зараз уже з вами усвідомити, це те, що ці програми закриваються зараз. Якщо вам вік ваш зараз, наприклад, більше середнього, вище середнього, доходите до віку зрілої мудрості, то ви не можете вести себе як маленька дитина або недопрожитий хлопчик і, чи дівчинка, тому що ви маєте зрозуміти зрілість свою на етапі, який є у фізичному тілі зараз, усвідомити весь свій шлях, що ви є така насичена ріка життя, в яку було влито дуже багато джерел, дуже багато рівчаків і багато різних маленьких річечок, які проживались раніше. І зараз потрібно зрозуміти, що зріла людина, в яку ми з вами переходимо, фаза свідомості, в якій ми будемо далі жити. І це стосується дуже великої кількості людей. Вона тут має проявитися в усвідомленні того, що ти можеш гарно виглядати, ти можеш гарно себе почувати, ти можеш мати енергію і робити безліч роботи, але ти маєш усвідомлювати реально свій вік. І от коли я питаю у вас, скільки в вашій душі років? Да? Задавайте питання собі таке. От ми недавно проходили е- опрос в нашій групі в Телеграмі. До речі, кому цікаво, приєднуйтесь, там посиланнячко знизу буде. Скільки? Який вік твоєї душі? Душа моя, якого ти віку? І приходять відповіді дуже цікаві людям. Наприклад, якщо ви таке питання не задавали, то спробуйте собі задати, і ви побачите, як воно вам спрацює. І ви знаєте, от реально, чесно, щиро, я бажаю кожному з вас відчути вік своєї душі, вік тієї енергії, яка живе крізь вас. Тому що зараз закриваються всі попередні етапи, для усвідомлення закриваються. І туди не потрібно вертатися, але на даний момент признати свою зрілість – це буде правильним. І признати з великою відповідальністю, що ти маєш щось нести набагато глибше, набагато цінніше, набагато мудріше вже дивитися ось на, на те все, що відбувається, маючи оту опору в собі таку глибинну, признаючи її, чим те, що ти вважаєш раніше мав робити, чи вважав, чи вважала раніше. Тобто відповідальність за все те, що в тобі вкладено. І вкладено не тільки як фізичне тіло. І вся ця історія нашого людства, яке зараз розвивається, приводить нас до того, що ми маємо усвідомити ту свою зрілість. І те, що зрілість перемагає зараз в цьому просторі життя, зрілість, вона є мудрість. І вона бере от в свої, якби, знаєте, як своє керування, коригування, воно бере простір, тому що мудрість пробудилася. Це в мене кіця і собачка бігають, заважають мені відео писати. <laughs> Пробудилася мудрість вікова, вона пульсує крізь кожне серце. Треба вірш написати. Так от, друзі, бачите, як цікаво виходить? Ми можемо бути маленькими в той період життя, коли ми є маленькими. Маленькими, маленьким дитятком, яке вчиться ходити. Ми можемо бути там підлітком, який вчиться вірити світові і відчуває травми зради завжди, бо він не таке очікував від світу. І потім виростає юнак, так, або молода дівчина. І вона очікує чогось знов-таки від почуттів, від відносин, від всього-всього. Вона того не, не закриває свої запроси в очікуваннях своїх. І ці незакриті запроси залишаються з нами аж до зрілого віку, а інколи ми і йдемо звідси з ними. Розумієте? І виходить, ось в чому, в чому сенс. Зрозуміти свою зрілість, те, що подивитися, скільки тобі реально в цьому житті років, зрозуміти, що в цьому плані існування все відбувається по фазам свідомості. Доростаючи до однієї фази, ти переходиш в іншу фазу, доростаю, переростаючи цю фазу, ти йдеш в іншу фазу, і так от переходиш в, після сорока років, хто до сорока, в фазу духовного учнівства, так, фазу такого от пробудження, і потім ти знову йдеш далі, далі і далі, розвиваючись уже без духовного розвитку. Якщо людина не стає на шлях духовного розвитку, вона залишається маленьким хлопчиком, маленькою дівчинкою, які не допрожили свої очікування в підлітковому і молодому віці, не реалізували задачі своєї душі в проживанні почуттів.
Не сформували, не скристалізували фазу своєї свідомості, не дорозвинули її до такого от вигляду, так, або відчуття, щоб вже просто знати, що це закрита тема, і я зараз переходжу тільки ось в пізнання себе, як і земної, і як духовної, тобто, як я кажу часто, небесної, щоб було зрозуміло, частинки. Якщо хто з вас відчув, що у вас є такі ще замашечки на дитячі прояви, то признайте в собі свою мудрість, признайте цілісність, цінність, досвід глибинний. Він є у нас у всіх. Признайте і переходьте в іншу фазу. А про іншу фазу свідомості ми з вами поговоримо в наступному відео. Кому була така цікава інформація, я вам дякую за увагу. Ставте лайки, вподобайки. Лайки, вподобайки ставте і ставте е, коментарі ваші пишіть. Йдемо жити далі. Всього найкращого вам. Взрійте, зрійте. Іншого шляху немає зараз. Все буде добре, до побачення. Посиланнячка всі вам лишаю. Зараз у нас іде аутотренінг. Дуже цікавий. Хочете, приєднуйтесь іще. Буквально швиденько. У нас міні-групи працюють дуже, дуже круто. Всього найкращого, друзі. До побачення.